Шановна наша регіональна родина, мені приємно сьогодні, саме напередодні Дня органів місцевого самоврядування, Дня місцевого самоврядування в нашій країні, приємно зібрати вас всіх разом з головою військової адміністрації в одній нашій залі. Так, сьогодні це укриття, але ми точно знаємо, що ми працюємо разом з вами для того, щоб в майбутньому ми проводили наші заходи вже в більш без-, в більше ошатних, скажімо, залах і вітали один одного з перемогою нашої країни. Тут присутні сьогодні фактично, я б сказала, не фактично, а всі представники місцевого самоврядування нашого регіону, правоохоронний блок, духовенство, народні депутати, представники судової гілки влади. І це не тільки про місцеве самоврядування, а це саме про регіональну команду. Наша регіональна команда, яка з першого дня повномасштабного вторгнення згуртувалася і підставляла плече один одному для того, щоб зберегти регіон, для того, щоб зберегти країну. Тому що наш регіон один з найбільше постраждавших і межує безпосередньо з Російською Федерацією. Я хочу подякувати депутатам Харківської обласної ради за те, що вони негайно провели засідання пленарне дев'ятого травня, і це було так історично саме дев'ятого травня, і визнали Російську Федерацію агресором. Це два місяці через після повномасштабного вторгнення. І це свідчило про те, що Харків ніколи не буде російським, Харків завжди був українським. Я хочу подякувати всім головам наших громад, головам військових адміністрацій, Олегу Васильовичу Синєгубову за те, що ми пліч-опліч працюємо вже майже чотири роки, коли наша країна омивається в крові. Коли ми щодня читаємо новини в телеграм-каналах, просинаємося і засинаємо з ними для того, щоб зрозуміти, як відбулися перемовини. Ми гуртуємося для того, щоб підтримати президента України. І що б хто не казав і не писав, ми чітко знаємо, що в нас є одна задача. Харківщина завжди була монолітом, який підтримував центральну владу, який підтримував президента України. І сьогодні ми знову показуємо свою єдність. І сьогодні я точно знаю, що кожен в цій, в цій залі підтримує президента України для того, щоб відбувся справедливий, важливий мир, якого ми насправді чекаємо. Наш регіон чекає його точно найбільше, я скажу чесно, може хтось образиться, ніж тилові. Я розумію, що тил сьогодні багато робить. Це економічне зростання нашої держави, це релокований бізнес, це наші В П О. Але ми сьогодні не сваримося. Ми не вирішуємо, хто що кому винен. Ми сьогодні розуміємо, що кожен з нас – це фактично одна, скажімо так, одна команда, і кожен відповідає за свій механізм в цій команді. Це синергія.
яка сьогодні дає нам можливість називатися самим сильним, потужним регіоном нашої країни. Так, ми сьогодні маємо відтік бізнесу, так, ми сьогодні маємо В П О, які переїжджають в інші регіони. Але я точно знаю, що разом ми зможемо впоратися із тим, щоб наші люди повернулися жити в нашій, в нашому регіоні. Сьогодні я хочу подякувати всім, хто підтримує місцеве самоврядування України. Це Юлія Свириденко, яка сьогодні приємно, що не забула за нас, а не просто не забула, а привітала саме місцеве самоврядування регіону. Я хочу подякувати профільному віце-прем'єру Олексію Кулебі. Сьогодні, до речі, присутній профільний заступник Олексій Володимирович Рябікін. Також хочу подякувати, що ви сьогодні знайшли можливість бути разом в нашій залі. Тому що насправді для місцевого самоврядування це важливо. І це важливо, щоб наші колеги, партнери, які в цій залі, бачили, що ми підтримуємо один одного. І саме головне, саме головне – це наші Збройні Сили України. Сьогодні їх в цій залі небагато. Сьогодні ті, хто зміг бути присутнім. Але я низько вклоняюся і дякую кожному з вас за те, що сьогодні я можу стояти на цій сцені і говорити просто ці слова. Що ми живі, здорові, і це завдяки тільки вам. Сьогодні ми будемо мати дуже велику нагоду, почесну нагоду. Депутати Харківської обласної ради прийняли рішення щодо присвоєння звання «Почесний громадянин Харківської області» семи дуже потужним, вже не кандидатам, а вже визначеним нашим лідерам регіональним, із них є також військові. Шановні наші почесні громадяни, які були в минулих роках, ви також тут присутні. Я дякую вам за те, що ви продовжуєте працювати задля нашого регіону. Наостанок, шановні, всім добра, тепла, сімейного затишку, Божого благословіння. І повірте, кожен з нас має вірити в себе для того, щоб зберегти себе, країну, родину, державу. Слава Україні!